Ти ж дивись, куди.
Освячений митрополітом Української греко-католицької церкви Володимиром Стернюком на честь і славу католицької греко-католицької церкви і славу всього українського народу. Його ми пронесли від святого нашого святині греко-католиків собору святого Юрія біля майбутнього пам'ятника Шевченка і сюди, в ратушу до вас. Ми хочемо, щоб ви були завжди разом з народом, як цей наш святий прапор, наше синє небо над Україною і жовта пшениця на вільній українській землі, і наші діти, і наш святий український греко-католицький хрест. Слава Ісусу Христу! Слава Української греко-католицької церкви! Слава нашим митрополітам, владикам, священникам, монахам і монахиням і всім вірним Української греко-католицької церкви, і всім вірним християнам Української автокефальної православної церкви, і всім християнам, і всім громадянам незалежно від національності, від віроісповідання, громадянам України. Слава Україні!